Продовжимо робити закличне зілля. Значить, ми вже зібрали всі інгредієнти, тепер треба це все змішати. Значить, відшукати на Сан-Хоакіні котел. Відшукали. Зараз покажу ось. Ось Сан-Хоакін, ось цей острівець, ось цей котел. От тут. Далі. Відшукай відьомський котел. Я відшукав. О. Зразу заварився він. Так, киньте зв'язку коренів в котел Мандрагори. Кинули. Ага, воно, коротше, все, що ми збирали оці на закличне зілля, там луску людожера, зябри її цього єті, там плавники вампира, що там все-все-все, що ми збирали, сюди кинули. І отримуємо таку волосінь жилу. Це, я так розумію, вона нам буде потрібна для того, щоб зловити цього Франкенфіша. Екіпіруйте слизький кренк і упіймайте Франкенфіша. Давайте ловити Франкенфіша. Ось цю вудку. Слизький кренк. Де ти є, кренки? Тут. Так, давайте почитаємо, що пише. Ходять чутки, що жахлива риба-монстр жере всіх і вся, зокрема і людей. На Хеллоуін є можливість її магічно закликати і відловити. Вирушай на Сан-Хоакін, шукай острів з відьомським котлом і розберися зі злісним Франкенфішом. Воно живе вперед, злови його, якщо наважишся, поквапся. У вас зовсім багато часу, але не забудь озброїтися як слід. Типу, велика риба. Так, а мені тепер цікаво, його треба мотати на ніч чи не треба? Думаю, що не треба. Думаю, що на ніч мотати не треба. Раз вода почервоніла і все таке, то думаю, що не треба. О, є звуки. Ой, щось зловив. Так. Лиш не кажи, що це. No. <laughs> Це може бути ще, напевно, цей монстр, якого ми тут ловили на цій локації, як він там називається, забув. Це Франкенфіш, да ну ладно, що. Серйозно, отако взяв із першого разу? Ви не можете виловити рибу без ліцензії. Блін, я ліцензію забув.
Ось такий ось Френкенфіш. Кручений болтами, зшитий всякими непонятними штуками. Хвіст від акули якоїсь, голова від чавичі, тулуб, фіг знає від чого. Ну, коротше, Френкенфіш. Реально Френкенфіш. Ну, коротше, дуже легко, дуже легко він дався. Я думав, це буде довше і важче. Якось так. Що ж, далі будемо каякінгом займатися. Всім гарно дякую. Прожмакайте вподобаєчку, підпишіться і всім до зустрічі.